Раніше в лісах та високій траві, а зараз і на узбіччях та в парках кліщі не дають проходу і людям, і тваринам. Сезон їх активності розпочався ще на початку березня. Через аномально теплу погоду вони практично не впадали в сплячку. З початку року від укусу кліщів на хворобу Лайма захворіли вже близько двадцяти жителів Полтавщини.
Це захворювання викликає ураження шкіри, також нервової системи у вигляді енцефалітів, це запалення головного мозку, уражує серцево-судинну систему,
Торік в інфекційному відділенні Решетилівської центральної лікарні від хвороби Лайма лікувалися двадцять чотири людини. Цьогоріч двоє, одна з яких у стаціонарі. Лікар-інфекціоніст Ріта Сліпко каже, що є кілька ознак укусу кліщів, які мають насторожити.
підвищення температури. Також може бути ломота в суглобах, біль в м'язах, сонливість. З'являється специфічна висипка у вигляді кільцевидної еритеми. Це є специфічним синдромом при хворобі Лайма.
Не менше скарг на укус цих комах і від власників тварин.
До Решетилівської дільниці ветеринарної медицини звертаються люди з тим, що дуже багато зараз кліщів у їхніх тварин вони знаходять. Вони приїжджають, ми їх знімаємо. Потрібно за цією за твариною спостерігати після зняття кліща, тому що зразу може не бути клінічних ознак. Це температура сорок сорок два, блідість слизових оболонок, моча від жовтої до червоного кольору. Е, може бути навіть в останній стадії бабезіозу це жовтяниця, тобто жовті слизисті оболонки. Для тварин це захворювання небезпечне, там дуже велика летальність.
Щоб підчепити кліща, не обов'язково лізти у хащі, тому краще убезпечити себе. Сьогодні в аптеках є чимало засобів для боротьби з кліщами, адже лише за минулий рік захворюваність на хворобу Лайма в Україні зросла на понад двадцять шість відсотків.